Розійшлися до осені. Спікер закрив четверту сесію парламенту і відпустив депутатів на канікули. Єдине, що вони встигли, це провести годину запитань до уряду. Не минулося й без пересварки. Знову постало тарифне питання. Прем'єр вкотре пояснював формування цін на комунальні послуги, а всі закиди від парламентських страйкарів назвав популізмом.
Вам комфортно, коли депутати отут сидять, протестуючи?
Це я би мав запитати вас, чи комфортно вам в залі знаходитись там на підлозі. На превеликий жаль, українська політика і популізм в українській політиці доводить до того, що люди не бачать дій цих політиків. Є псевдолідери, які імітують боротьбу за Україну заради єдиного – отримати один або два, або п'ять додаткових відсотків на виборах.
Після години запитань нардепи почали розходитися, і під час оголошення закриття сесії у залі їх лишилось геть мало. Пофотографувалися біля трибуни і розійшлися. Наступного разу до сесійної зали вони повернуться аж шостого вересня. Щоправда, спікер висловив сподівання, у разі потреби депутати зберуться позачергово.
І я переконаний і твердо знаю, що у випадку загострення ситуації на сході ми швидко зберемо сто п'ятдесят підписів для того, щоб зібрати позачергову сесію.